Привіт! З вами idearoll, канал про настільні рольові ігри, і це наша добірка різдвяних пригод для різних систем. Отак минула, зайшла вам дуже добре, ви просили ще, тож ще!
Оповідки з кільця. Пригода Cool Critters – прикольні тваринки. З добірки Out of Time – поза часом. Це не повноцінна пригода, це скоріш гачки та ідеї на одну сторінку. Уявіть, скоро вже буде новий рік, а у вас з вентиляції доносяться дивні голоса. Допоможіть! Що це таке? Хто зна? Але йдуть чутки, що у ваших сусідів по вечорам крадуть маленькі речі, а потім вони знаходять залишки життєдіяльності щурів. Хтось сказав лускунчик?
Лускунчик?
Лускунчик. Ні, називається «Прикольні тваринки». Так це буде ваша задача вияснити, що ж таке коїться, хто вам кричить «допоможіть» і що це за прикольні тваринки. Кокаїновий ведмесич. Ви маленькі звірятки, які вбили кур'єра, який переносив кокаїн. І не просто, а магічний. І тепер звірятки вони думають як люди, і ви за них граєте. І вам треба пограбувати місцевого Санта-Клауса, який насправді злодій і сам гонить той кокаїн. Дуже весела пригода на 2-6, 20 тисяч людей, де ви граєте за маленьких звіряток, наводите хаос. В грі є наша мапа від idearoll з купою класних різдвяних локацій, як то Ковзанка, чи підвал, чи фабрика Санта-Клауса. Гра односторінкова, дуже швидко вивчити правила, так що беріть і святкуйте новий рік з маленькими кокаїновими звірятками. А ще він повністю українською, ви можете придбати таку красиву книжечку самі.
Поклик Ктулху. Пригода «Тиха ніч» з добірки «Різдво в Кінгспорті». Дослідники збираються разом, щоб відсвяткувати Різдво та спробувати забути невимовні жахи своїх попередніх пригод. Ялинка мерехтить ліхтариками, красиво запаковані подарунки обіцяють приємні сюрпризи. А за вікном збирається ну дуже серйозна хуртовина. Настільки, що безпечніше буде переночувати тут і не намагатися їхати додому вночі. Проте саме вночі станеться щось дивне, загадкове, щось, що буде стукати в дах та стіни, шкрестися димарем та трошки дзенькотить бубенцями. Що це таке? Жахи мітів Ктулху чи магія Різдва? Це й доведеться з'ясувати дослідникам. Але майте на увазі, місцеві діти розказують, що неподалік було помічено справжнісіньких ельфів Санти. Чи може це бути якось пов'язано з цією пригодою? Це класний ваншот в сучасному сеттингу, який дає вам можливість зібрати старих персонажів разом, щоб відсвяткувати Різдво. За бажанням ви можете перенести події з сучасності в класичні 1920-ті. Особливий кайф в тому, що принаймні частина, а то й всі дослідники вже бодай раз стикалися з мітами Ктулху. Тому тут не треба буде відігравати недовіру та раціональний підхід, притаманний більшості ваншотів.
Ви вже бачили неприроднє, ви вже знаєте, що в цьому світі існує щось більше, ніж прийнято визнавати. Ви вірите.
Я повірив.
Тож залишається лише зануритись в пригоду, обмазатись роздатками та святково відвалити трошки глузду.
Gruss Vom Krampus – це різдвяний хак на Мьоркборі, де ви в якості маленьких ельфів шукаєте заміну Санта-Клаусу, який покинув цей світ. Неслухняних хлопчиків та дівчаток стало забагато, тому роботи у Санта-Клауса не стало. І тепер ви будете шукати собі заміну свого боса, і це, звісно, сам Крампус. Гра темна, даркова, навколо неслухняні хлопчики та дівчатка, і ви граєте за ельфів, які роблять різні дива. Тут дуже дотепно перейменовані класи з оригінальної книги, наприклад, окульний пакувальник подарунків, езотеричний лялькар або Glitterborn Scam. Також є класні механіки неслухняних і слухняних дітей, які якось впливають на пригоду. І в самій книжці є 4 пригоди, які формують campaign, де ви подорожуєте на загадкове місто, шукаєте там Крампуса і намагаєтесь вмовити його зайняти місце Клауса. Дотепна, класно зроблена книга, всім раджу грати під Різдво. Electric Bastionland. А саме я рекомендую 12 Failed Careers of Oddmas, 12 кар'єр спеціально під Різдво. І в кращих традиціях <laughs> Electric Bastionland вони дуже дивні. Наприклад, ви можете грати за людину, яка підкоряла гусей. І у нього буде один з перків, він не може заснути ні в чому, окрім щось, що імітує гнездо. Дотепні 12 кар'єр для вашої гри, вони працюють і як гачки, так що занурюйтесь в світ різдвяного Electric Bastionland.
Delta Green. Операція «Таємний Санта». Незадовго до Різдва агентам доведеться відмовитись від святкових планів та відправитись на допомогу одній з прибічниць Дельти. Ця пані працює в установі, що має доступ до потенційно небезпечних таємних артефактів, а саме в Міскатонійському університеті в Аркгемі. Вона клянеться, що минулої ночі хтось намагався викрасти її семирічну доньку просто з вітальні їх будинку. Цей хтось був вдягнутий в костюм Санти та отримав від занепокоєної матері кулю в обличчя. Після чого, не проливши ані краплі крові, жваво зібрався геть. Вочевидь, на цьому історія не закінчується, тому час вам братися за справу. Це шотган або короткий сценарій, який гарно підійде для розслабленої святкової гри з друзями або навіть фестивального формату.
Сюжет доволі простий, і розплутання загадки не займе багато часу, що дозволить вкластись навіть в жорсткі таймінги, або дасть гравцям можливість соціаліти досхочу. Він також підійде і для початківців, як майстрів, так і гравців. За складністю я можу порівняти цей сценарій з ознайомчою пригодою зі стартового набору Last Things Last. А окрім всього цього, ця пригода ще й безкоштовна, адже написана старою Зел як конкурсна робота. Посилання шукайте в описі до відео.
Winterwhite Poster Longwinter Map. Це неймовірно красива різдвяна мапа від Лукари Джека, який зробив UVG. Вона абсолютно безкоштовна і системонезалежна. Вже Різдво, і ви намагаєтесь підкорити гору, щоб попросити місцеву богиню, щоб в цьому році було поменше снігу. Крута мапа з купою локацій, є багато що робити, і ви можете адаптувати її під яку завгодно систему. Це ж різдвяне чудо! Операція SANTA. Різдвяна пригода для Тройка та Мьоркборі. І в кращих традиціях ви попадете на північний полюс, де Санта-Клаус – це жахливе створіння з космосу з тентаклями, навколо токсичне болото, а вас будуть переслідувати анархічні пінгвіни. І ніхто в цьому світі більше не отримує подарунків. Ну, знаєте, стандартне різдвяне свято. Так що, якщо ви хочете щось не таке на Різдво, щось таке особливо, знаєте, з перчиком, то рекомендую звернути увагу на цю пригоду. Дякуємо, що дивилися нашу новорічну підбірку. Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, і напишіть в коментарях, якщо ви щось з цього зіграли. Пока-пока.